Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Смарагд. Сьогодні ми будемо грати знову у Uno. І давайте підемо у наше Uno Classic. Я не знаю. Ну, беремо теж отут Classic. І давайте старт. О. Такі собі. Ну, зараз почнемо. І типу, ми з неї починаємо. І що? Угу. Поставили. Ну, якось я нічого тут не розумію. А ми її пропускаємо. Я нічого не розумію, що в чому, на що мені так зробили, але. Угу. Ну, не так і є, але взагалі в неї найменше, так? Ну, давайте заборонимо. А, ми тут просто забороняємо і все. Це на двох лише так діє. Просто на двох там ти поставив раз заборонити, ще раз можеш поставити заборонити і поставити той самий колір і цей, який забороняєш. Ну, вже поставив цю карту, то вже цю. В нього нема. Ні, є. О, реверс. Ага. А, ну тут ставимо один. Ну. Я так нічого не розумію, що тут, але йому плюс 4. Ха! А йому просто нормально дала. А то я не поставив. Хм? І.
Ой. Ну так. Я нічого не зрозумів, що мені зараз показало, але щось дуже цікаве. Бляха, час закінчується. Все. А стоп, я виграю? І що? У мене найменше карт. І що грузи? Тобто. І що? Окей. І що? І яке я місце зайняв? Нічого не розумію. Ну, дякую всім за перегляд. Я дуже радий знову зняти відео, бо тому що я трошки вже обносів. Дякую за перегляд, всім до побачення.